Шановні колеги, актинічний кератоз хто зустрічає в практиці? Ой, ну слава Богу, хоч багато рук. Добре. Так, ну це дійсно цікава нозологічна одиниця, це дерматоонкологія. І це така тема, яка до нещодавнього ще часу, ну, може, останні 5 років ні, але до нещодавнього часу вона випадала з поля зору, її не займались ні онкологи особо, так, ні дерматологи. І ці хворі, вони постійно ходили ото по колу і казали, тут мені дискомфорт, тут дискомфорт, а лікарі нічого не бачу. Тобто я такого ще застала багато. А зараз вже ця тема, вона так постійно висвітлюється і багато для її вирішення в нас вже є з вами в практиці. Я нагадаю, що чому саме скальпа? Ну, по-перше, трохи нової інформації знайшла в цій презентації, буду вам представляти, може, ви ще не чули це, буду когось дивувати. Ну, почну з визначення того, що злоякісні новоутворення шкіри голови частіше зустрічаються на шкірі голови пацієнтів з алопецією через підвищений вплив ультрафіолетового випромінювання. Втрата волосся дозволяє звільнитися від імунного нагляду. От уявіть собі, волосся на голові виконує імунний нагляд. Поки є волосся, йдуть складні імунобіохімічні процеси, і це неопротекторну дію дає присутність волосся на голові. Тобто втрата волосся призводить до розширення неопластичних клітин. Як волосяні фолікули, так і метаболічні зміни в стромі створюють умови для розвитку пухлини. Є дуже цікаві такі публікації останнім часом. По-перше, наприклад, волосся забезпечує бар'єр як від УВБ, так і від довгих хвиль UVA випромінювання. Однак захист значно кращий з збільшенням густоти, товщини та наявності меланину, тобто без кольору, фарбовані волосся менше захист забезпечують, ніж ті, які з пігментом. Вищі рівня пропускання світла у білому волосі порівняно з фарбованим коричневим, рудим або світлим. Вії зменшують ультрафіолетове світло, що потрапляє до рогівки, приблизно на 12-14% з максимальним значенням 24%. Далі, ультрафіолетовий захист, який забезпечувався коротким волоссям, вищий, ніж у тих, у кого довге волосся. Тому що, можливо, більший проділ у суб'єктів з довгим волоссям, і це забезпечує більшу площу поверхні для впливу саме УВБ-1.
Ще нові такі дані. Мікробіом волосяного фолікула може бути опосередковано задіяний у канцерогенезі. Є такі дослідження про дані секвенування 16S РНК, які показали, що мініатюризовані оці верховкові волосяні фолікули у пацієнтів з андрогенетичним випадінням містять підвищену популяцію, наприклад, пропіонбактерій акне. Зареєстровано підвищену чисельність маласезія рестрикта глобозе в ділянках верхівок в зонах випадіння, порівняно з шкірою потилиці. І все це створює такі передумови, саме тому на скальпі ми бачимо дуже часто ці вогнища мультифокального актинічного кератозу. Ще з нових таких зовсім нових публікацій, нові дані, 24 рік. Наявність волосся призводить до вироблення, продукування інтерлейкіну 17, який пригнічує канцерогенез. Ну, це такі нові дані, хоча сьогодні більше ми будемо не про актинічний кератоз скальпу, а взагалі про актинічний кератоз говорити. Актинічний кератоз – це хронічне захворювання шкіри, яке найчастіше проявляється саме на оцих відкритих ділянках після тривалого або інтенсивного природного, або штучного також опромінення хвилями ультрафіолетового діапазону у генетично схильних світлошкірих людей. Рівень поширеності коливається від 11 до 26% в регіонах з помірним кліматом і зростає чим ближче до екватору. До речі, сьогодні в новинах прочитала, що буде в ЮАР саміт ООН стосовно змін, глобальних змін клімату, потепління. І ці всі люди, які біля екватора мешкають, будуть виселятись куди? Сюди. <laughs> Бо там неможливо жити. Це перше буде таке засідання кліматичне, перше. Да. Так що попередні дослідження епідеміології актинічного кератозу показали високу поширеність серед людей старше 50 років, включаючи Нідерланди і Австралію. До вашої уваги світова карта епідеміології актинічного кератозу. І ви бачите, чим ближче до екватора, тим більше. Ну, зрозуміло, що загальний рівень поширеності у жінок трохи менше, ніж у чоловіків. І тут, бачите, розраховані показники за різними регіонами: тропічні, субтропічні, екватор і так далі. В Україні в нас з вами нема статистики, це не входить в канцер-реєстр, це захворювання, ми не знаємо, які цифри, однак ми орієнтуємось на середньоєвропейські цифри і розуміємо, що Вони в нас, ця проблема для нас також дуже актуальна. Цей термін вперше описав Фреденталь в 1926 році. В наступному році буде 100 років, як відома ця проблема. Він спочатку вживав термін кератома сеніліс, а вже термін актинічний кератоз ввів Пінкус в 1958 році. Десятиліттями він вважався як передракове захворювання. В останні роки ця точка зору переглядається. Багато дослідників вважають його злоякісним де-факто, рак in situ, тобто інтраепідермальний плоскоклітинний рак, аргументуючи це однотипними змінами в епідермісі. Він характеризується атиповою проліферацією кератиноцитів, яка відбувається у відповідь на тривалий мутагенний вплив ультрафіолетових променів на ДНК кератиноцитів. Такий патогенез. Ризик переходу актинічного кератозу в плоскоклітинний рак шкіри було досліджено в одному з досліджень Крістіон з групи співавторів. Це було шестирічне спостереження протягом тривалого часу. І вони дають нам такі цифри. 0,6% протягом року ризик переходу актинічного кератозу в плоскоклітинний, 2,6% протягом 4 років. І ще одна цікава така цифра – близько 65% первинних плоскоклітинних раків шкіри і 36% базальноклітинних виникли на вогнищах актинічного кератозу. Погодьтеся, це доволі високі цифри. Факторами ризику при актинічному кератозі на сьогодні вважаються наступні: літній вік, професійні особливості. От постійно на американській академії вони такі започатковують акції, то пожежників оглядають, то поліціянтів, то ще когось, хто працює на відкритому сонці. Альбінізм, світлий тип шкіри, проживання у кліматичних зонах з інтенсивною інсоляцією, імуносупресія, відвідування солярію. Тож, як ми вже зрозуміли, нелікований актинічний кератоз від 5 до 10% випадків прогресує плоскоклітинний рак шкіри. Якщо людина імуносупресивна, наприклад, онкохворі або хворі, які хіміотерапевтичне лікування отримують, то цифри вищі, бачите, 30% злоякісності йде. Ну, на даному слайді можемо подивитись, як починаються ініціальні зміни в вогнищі актинічного кератозу і що відбувається при прогресуванні процесу. Єдиної класифікації нема в світі, так, щоб всі користувалися єдиною класифікацією, однак ми можемо користуватися клінічними класифікаціями, наприклад, класифікація Олсена, яка за виразністю пропонує нам виділяти три стадії в залежності від товщини та виражності гіперкератозу від першого до третього ступеню. Є ще така класифікація суто клінічна, яка виділяє До нещодавнього часу було 7 форм, потім 8. Зараз вже бачите, скільки їх, 9. Еритематозний, запальний, гіпертрофічний, шкірний ріг, актинічний хейліт – це окрема форма. І шкірний ріг сюди до актинічного кератозу віднесено вже давно. Пігментований, пігментований, що поширюється, проліферативний і оце нова також актинічний кератоз кон'юнктиви. Я хочу вам запропонувати до вашої уваги декілька клінічних прикладів. Тут будуть приклади, вони будуть підписані кандидата медичних наук Глушка Віталія Степановича. Він захистив кандидатську дисертацію на нашій кафедрі під моїм керівництвом, саме присвячену актинічного кератозу. Будуть з мого власного фотоархіву, з фотоархіву Центру Святенка ви побачите. Наприклад, ви бачите тут дуже гарно зображення клініко-дерматоскопічні кореляції, шкірний ріг, пігментний, тобто різні форми. Інколи ми можемо з метою диференційно-діагностичного дослідження додати панч-біопсію. Під час встановлення діагнозу актинічного кератозу частіше за все ми орієнтуємось на дерматоскопічні ознаки. За необхідністю додаємо гістологічне дослідження або імуногістохімічне, якщо це, може, мова йде про наукове дослідження. Тяжкість ураження актинічного кератозу гістологічно така сама класифікація є перший, другий, третій ступень. Ми оцінюємо ступень інтраепідермальної неоплазії. Перший, другий ступень і ступень з найбільш значущими оцінками, який вже розглядається як плоска клітина карцинома in situ. В дисертаційному дослідженні Віталія Степановича, ще ми, до речі, монографію оформили за цими результатами, було накопичено велику групу спостережень. Бачите, було проведено імуногістохімічні дослідження і визначені тенденції збільшення експресії маркерів P53, Ki-67 з підвищенням ступеня важкості від першого до третього. А також вирогідне збільшення кількості судин в вогнищах актинічного кератозу порівняно з себорейним, вдвічі більші діаметри судин в групі актинічного кератозу. Щодо дерматоскопії, чотири основні ознаки. Перша – це еритема, рожева червона псевдосітка, тонкі хвилясті судини і мишенеподібні волосяні фолікули. До вашої уваги еритема, рожева червона псевдосітка, тонкі хвилясті судини, мішенеподібні волосяні фолікули. І зовсім нещодавно, в минулому році, в статті в журналі Американської академії дерматології було запропоновано вважати поганими предикторами трансформації в плоскоклітинну карциному шпильовідних судин, точкових клубочкових судин без структурних ділянок, а позитивним предиктором актинічного кератозу вважати фонову еритему.
Щодо вибору лікування, ми оцінюємо наявні особливості актинічного кератозу, розмір площі поверхні, ефективність, переносимість і переваги для пацієнта. На сьогодні існує дві стратегії лікування актинічного кератозу. Перша – це точкове лікування, друге – це поле канцеризації. Поле канцеризації – відносно нове поняття, воно введено було декілька років тому в літературу наукову і в наше з вами життя медичне. Це така концепція нова поле канцеризації, згідно з якою ділянки тіла з великим пошкодженням від ультрафіолетового випромінювання схильні до утворення як більшої кількості уражень, так і уражень з більшим потенціалом трансформації в плоскоклітинну карциному. Клінічно це може проявлятися пойкілодермією або містити інші ознаки дерматогеліозу. Пойкілодермія – це ділянка, на якій чергуються гіпо, гіперпігментація, телеангіектазія, атрофічні ділянки. Тож фармакологічну терапію можна наносити точково на ті ділянки, які ідентифіковані як актинічний кератоз, а можна її застосовувати ширше, тобто спрямовану на оце поле канцеризації. Тобто це терапія, яка здатна впливати на більші ділянки. Її можна використовувати і з лікувальною, і з профілактичною метою. Незалежно від того, яку ви застосовуєте терапію, точкову або поле канцеризації, важливо зазначити, що не всі ділянки однаково гарно реагують на такі лікувальні втручання. Наприклад, є такі повідомлення, що актинічний кератоз на верхніх кінцівках важче лікувати порівняно з такими ділянками, як обличчя і шкіра голови. В своїй роботі можете використовувати різні консенсусні документи. Національного в нас нема, тож я вам показую, якими користуються в Європі і в світі. Наприклад, такий доказовий консенсус S3 Guidelines для лікування актинічного кератозу 2017 року Британської асоціації. Далі зовсім новий консенсусний документ, 24 рік, європейський, міждисциплінарний. Він стосується діагностики, лікування та профілактики актинічного кератозу, а також плоскоклітинного раку. І саме тут дуже широко вводиться оце поняття поле канцеризації, описано алгоритм застосування цієї стратегії. Ще декілька документів до вашої уваги. Експертні рекомендації, 23-й рік, ще 23-й систематичне рев'ю і ще один документ, 23-й рік, поля канцеризації актинічного кератозу. В цьому документі дуже цікава економічна складова досліджується, що буде дешевше для хворого, що дорожче. Зрозуміло, що це європейські документи. І ще це S3 німецький протокол Guidelines, тут також плазмоклітинна карцинома, актинічний хейліт.
Не в усіх документах є рекомендації щодо актинічного хейліту. Ну і за умови вашого бажання ви їх легко знайдете в пошукових системах. Лікування актинічного кератозу містить загалом в усіх цих документів оці опції, які я зібрала на один слайд. Ви бачите тут і 5-фторурацил, і кальципотріол, саліцилова кислота, і інші кератолітики, іміквімод, диклофенак гель, інгвиноломебутат, топічні ретиноїди, кріохірургія, хірургічний метод, системна терапія – це рівень рекомендацій С, тобто трохи сумнівні, фотодинамічна терапія, лазерна терапія, комбінаційне лікування. І з нового, зовсім нового, це зовсім new, тербанібулін, 1% мазь, це інгібітор мікротрубочок та SRC-кінази, який викликає антипроліферативні ефекти препарату. Також індуктор P53. З'явився вже навіть хтось з моїх хворих мені показував, привезли, мастилися. Основні методи лікування актинічного кератозу. Це фізичне знищення, деструкція вогнищ, якщо вони поодинокі. Якщо це мультифокальна форма, тут тільки топічні імуномодулятори, ну і головою всьому, тобто профілактикою, буде фотозахист. Давайте подивимось деякі результати наших хворих. Наприклад, така мультифокальна форма, стан після багаточисельних кріодеструкцій. Він їх отримував в Сполучених Штатах, тому що це відшкодовувалось. І бачите, скільки ми бачимо рубцево-атрофічних змін. Це не дуже стримує процес, це боляче. Однак це не дає тривалого результату стійкого, однак ну, людина використовувала. Це хвора моя, яка отримала іміквімод. До речі, на цьому першому фото, коли вже я її прийняла на лікування, її до мене багато років від себорейного дерматиту лікували. Чим? Стероїдами. Стероїди збільшили вогнище. Ну, можливо, щось там нагадувало, я нікого не засуджу. Просто завжди хочу сказати, якщо ви думаєте, що перед вами себорейний дерматит у хворого і чомусь не спрацьовує терапія, мабуть, це не себорейний дерматит. Не варто роками чекати. Дуже гарний результат в неї. Це лікування диклофенаком. Нема в мене конфлікту інтересів в цій доповіді, просто вам показую результати з практики. Дуже також ми широко використовуємо, у нього менше подразнювальний ефект. А це ми використовуємо фотодинамічну терапію. Бачите, мультифокальний актинічний кератоз. Дуже задоволена ця жінка.
Верифікована хвороба Боуена. От уявіть собі, людина пройшла 3 консультації в різних центрах, гарних експертних ведучих, їй всюди запропонували хірургію по МОСу. Людина соціально активна. Вона не хотіла хірургію по МОСу, і іміквімод погано переносився. Однак, бачите, дуже гарний клінічний результат. Тобто, поки що про хірургію по МОСу мова в неї не йде. Пігментна форма актинічний кератоз, іміквімод також 8 тижнів. Переносимість буває різна, ви це знаєте, щоб не було скарги в облздрав або головному лікарю, треба нормально інструктаж проводити, що буде такий. Ми показуємо фото всім, щоб люди знали, чи можуть вони собі дозволити його переносити. Да? І хочу сказати, що дуже гарно можна використовувати дерматоскопію як контроль за змінами. Не тільки для діагностики, а як контроль. По-перше, хворий бачить динаміку, можна продемонструвати. Пігментний актинічний кератоз, лікування СО2 лазером. Тут в моїй презентації всі методи зібрані, які ми використовуємо. А от, наприклад, я зараз не знаю, запуститься, да, запустилася. Да, СО2 лазер, і є він в протоколах, і є ербієвий, і є IPL, у нас всі три є, ми всі три використовуємо. Може, може. Тільки, ну, бачите, 7 днів після лікування, ну, от що було, да, з чого починали. Тобто трохи еритема зберігається, далі її не буде. Якщо буде якась остаточна IPL, можна коригувати. Далі, мультифокальний актинічний кератоз та пігментований актинічний кератоз. Тут було в нас комбіноване лікування кріо, СО2, диклофенак гель. Так, бачите, різні були ділянки, були з більшим потенціалом злоякісності, з меншим. Це на скальпі. Тут також фотодинамічна терапія. Це нашого центру все спостереження. Бачите. Самолікування іміквімодом також хочу показати. Самолікування. Або інструктаж, коли не зробили, то все, біда. Потім окремі відвідування, щоб це все зняти до дерматолога, да? І потім бояться. А це кератоакантома, як прогресія актинічного кератома шкіри скальпу, дуже пізнє звернення. Різні. Диференційну діагностику ще хотіла два слова, що дуже важливо все ж таки розумітися, що не все, що ми бачимо, ну, на скальпі, це буде у нас актинічний кератоз, і завжди, якщо є сумніви, варто зробити панчбіопсію.
Важливість фотозахисту. Існує три компоненти фотозахисту. Це не тільки сонцезахисні засоби, це поведінкова модифікація шляхом пошуку тіні. Є такі держави в світі, де це все державна програма, коли з дитячих садочків, маленьких діточок навчають, як шукати по довжині тіні, коли сховатися вже варто. Ну, да, це все, коли на пляжах ці програми огляду, люди плавають, потім в них тут щось пікає, вони вибігають, їх дерматолог оглядає там в дерматоскоп. Це все такі є продумані державні програми. У нас все це трохи спорадично, поки що силами дерматологів, однак, хоча в соціальних мережах треба пояснювати все ж таки про важливість. Одяг, крислатий капелюх, сонцезахисні окуляри, креми. Ну, тобто поведінкова модифікація. Це дуже легко. Вивчили довжину тіні, спряталися. Дуже важливо оцінити людей, користуватися оці додатки погоди. Я всім показую на прийомі. Відстеж. Ну, по-перше, я не є прихильником, зараз крамолу я буду казати, прихильником геліофобії. Я не вважаю, що від сонця цілий рік потрібно щодня захищатися. Ну, от зовсім не вважаю. Хоча я знаю, що експерти з іменами і світові, вони вважають, що потрібно. А я от не вважаю. Я вважаю, що краще навчити людину користуватися додатком «Погода», і там пишуть, ультрафіолетовий індекс сьогодні 2, вам не потрібно захищатися. Зранку подивився, все. Або пишуть, очікується індекс 4, захищайтеся з 13 до 15. Нащо цілий день мастити? Вже тепер в мене є окрема ця лекція про фронтальну фіброзуючу, про тригерний фактор. <laughs> Сонцезахисні засоби – це головний тригерний фактор. Коли постійно лоб той мастити і ще ботулотоксин постійно колоти, буде дуже негарно з лінією росту і всі ті потім проблеми. Так, тобто я не вважаю, що щорічно. Ну, всі можуть мати інші думки, може у когось інша думка. Дійте, як вам це впевненіше, все. Однак все ж таки є оця система світова від 1 балу до 11, яка і пропонує. Якщо 1 бал таке, якщо 3 такий, 6, 7. Я в своєму житті один раз 8 бачила і 10, коли в Індії на стажуванні була. Все. Тобто, ну це доволі рідко. Нащо нам оте very high постійно цілий день, і взимку, і влітку, і восени? Мені здається, не потрібно. Потрібно зважено відноситись. Потім ці контактні дерматити, патч-тестування вже як добрий день постійно щодня в нас робиться.
І постійно ми знаходимо контактні дерматити на якісь косметичні засоби. Це ж також все потрібно зважено. Ми сьогодні вже декілька разів про це спікери казали. Потрібна космецевтика? Та потрібна, це дуже важливо. Адювантна потрібна? Дуже потрібна. Сонцезахист потрібен? Потрібен. Ну тільки якийсь розум потрібен в цьому всьому. Ще цікавого з нового я вам хочу сказати про хіміопрофілактику актинічного кератозу. По-перше, це зовсім нове, це тільки почали в світі вивчати. От, наприклад, є така нікотинамідна профілактика. Місцевий нікотинамід, застосований двічі на день, зменшує утворення. Це для мультифокальної форми. Я ж кажу вам, ніацинамід, я сьогодні вже згадувала, що це дуже цікава молекула. В неї стільки властивості зараз відкривають. От дослідження другої фази, вже і третьої. Хіміопрофілактика ацитретином. Знаєте, це така собі історія ацитретин для хіміопрофілактики. Однак для кого це може бути, ну, обґрунтовано? Мультифокальна форма з історією декількох ділянок плоскоклітинного раку. Тоді використовується місцева хіміопрофілактика 5-фторурацилом. Також одноразовий курс наноситься двічі на день протягом 4 тижнів, також знижує. Для мультифокальних хіміопрофілактика тільки для мультифокальних форм, для імуносупресивних хворих, наприклад, у кого постійно, є такі в мене декілька, 3 хворих є такі, хіміотерапії, як пройдуть у цей курс, прийшли знов на голові, там десь на кістях рук, знайшли ми плоскоклітинний, хірургічне лікування постійно, тобто постійно, ну, для них можна розглядати. Однак дуже зважено, то це дуже зважено. Закінчуючи свою доповідь, я сподіваюся, що я вклалась в регламент. Я хочу зробити такі висновки. Актинічний кератоз є одним з найбільш часто діагностованих захворювань шкіри з потенційно небезпечними для життя наслідками, якщо їх не лікувати. Важливо пам'ятати, злоякісні новоутворення шкіри голови є поширеними у пацієнтів з випадінням волосся, з відсутністю волосся. Дослідження показують, що волосся запобігає канцерогенезу, фізично блокуючи ультрафіолетове світло та інші механізми. Існує безліч різних фармакологічних варіантів, які використовуються для профілактики та лікування актинічного кератозу. Потрібно провести ще багато важливих досліджень, перш ніж ми зможемо зрозуміти, які режими оптимальні, які ліки оптимальні і для якої форми буде найкращий режим застосування. Закінчуючи свою доповідь, я хочу показати вам цю фразу відомого дерматолога Томас Левлі. Він працює в Сполучених Штатах в Інституті раку. Він сказав, що заходи щодо запобігання алопеції також можуть бути корисними для запобігання раку шкіри голови. Отже, настав час звернутися до алопеції і лікування її, що може бути не лише заради марнославства.
але й запобігати раку шкіри. Так що випадіння волосся – це дуже важлива, цікава тема. Багато хто тільки її хоче займатися, а я сьогодні постійно вас зазиваю займатися ширше. Всім тим, чим може займатися дерматолог. Це з двох конгресів. Тут ми з Катєю Коляденко вгадуємо, які ділянки на поверхні шкіри. А та світлина, яка справа, це така була говоряща голова. Коли ти його торкався, він відкривав очі і починав кряхтіти. Тому що це дуже дискомфортно, актинічний кератоз. Люди не можуть лягти на подушку, витертися рушником, в них купа яскравих скарг.